Всім привіт, з вами Dima Chok, більш відомий як ведучий розважально-пізнавальної рубрики «Швидкісний вісник». Я тут зауважив, що у нас не було оглядів кращих білдів двадцять другого та двадцять третього років. На то були як об'єктивні, так і не дуже причини, тож нумо виправляти. І сьогодні ми поговоримо про найкращі білди української ФікседГір сцени. Пропоную зробити це не в звичайному форматі топ три, а спробувати згадати всі цікавинки, що запали нам до ока. Загальна тенденція сучасного У А Ф Г тяжіє до популяризації карбону у всіх її проявах. Карбон стає дешевший та доступніший, при тому він і їде набагато краще, ніж будь-що інше. Навіть у вуличних сетапах карбон витісняє алюміній. Гарний приклад тому це сета Вови, American Classic, три Т Штир, невидиме сідло та біла обмотка, що перегукується з деколями, роблять велосипед гармонійним і загально приємним. Але не дивлячись на легкість та ніжність сети, вона продовжує мутити трючки, і велик абсолютно не втратив стрітового шарму, притаманного власнику. Завершують образ топталки зі стрепами Кові. Вражаючий експонат дожились карбон витісняє алюміній зі стріту, а алюміній натомість все ширше і ширше репрезентується Tsunami. За останні роки відбулось справжнє засилля велосипедами цього виробника. Воно й не дивно, якісна і дешева рама не лишається без уваги. В суспільстві лунає теза «Tsunami – це новий Долан». Проте лишився і справжній трушний алюміній, як, наприклад, Cinelli гістограм Микити Кердича. Несконанна класика від Меш, істинний стріт-стиль. Велик за цей час побував в кількох варіаціях, як то, наприклад, з шківом замість переднього колеса, але особисто мені подобається варіація з чайкою. Шатуни Mickey Air, оздоблені вітчизняними деталями у виді орбіти та вже ультрарарних стрепів Казаріс. Хто все ще досі хоче собі щось від Казаріс, шукайте, поки ще лишилось живе. Вітаю, Максим. Можу сказати, що збірці дісталось трошки епатажу від власника. Чудовий експонат. Або ж чинелька Ніка Федотова. Спешик, омніуми та екліпси. На цьому велосипеді ми не бачимо чогось за межами, але приємно бачити, що і просто красиві, якісні велосипеди поповнюють тусовку. Вітаю власника з втіленням мрії, достойна реалізація. Завершити алюблок я хотів би пролаксом Жені Саватієва. Це кастомно викрашений фрейм на стабільно жирних компонентах. Paint job виконано на максимально високому рівні, виглядає чудесно. Комбінація кольорів, мінімалістично, лаконічно, чудесний вигляд. Омніуми, високий обід з рваним карбоном, втулки ді ті Swiss, палки Томпсон, ба більше кермо це титановий Томпсон. Білд виглядає вишукано. Особисто мені дуже подобається. З цікавинок це Flight Bonnie, нетипове рішення для F G, це сідушка більш притаманна B M X. Власне, ця сідушка та стреп вдало підкреслюють багаторічне B M X минуле власника. одинадцять з десяти. Рухаємось далі та переходимо до карбону. Розвіювання міфів про його ніжність в поєднанні з дешевленням насичує спільноту прикольними збірками, як то Планета Fixed двадцять три на косміках, або Планета Валіка, або Планета Захара. Взагалі планет розвелось, дай Боже.
Пропоную розглянути планету Тріпл Оски. Це взагалі доволі цікавий випадок, адже людина після реально карбонових снарядів перейшла на простішу планету. При тому доволі цікаво оформлено. Як взагалі охарактеризувати цей підхід? Яка у цього термінологія?
Що це таке?
Неостріт? Пишіть в коментарі, будемо розбиратись. Тож, фул карбоновий велик з вилкою від Cinelli та багажником. І сам райдер зі спандекса перевдівся в широкі штани і ванси під стрепи і розсікає тепер на райзері. Звісно, це все жарти, але білд без приколів сильний. Потужний вілсет ді ті Swiss, шатуни ротор, спешик, сідушка і зіпи. Вийшло на перший погляд дуже просто, але насправді вельми вишукано, мені дуже подобається. За ці роки ми також стали свідками оновлення багатьох старих білдів, які ми вже бачили на ФікседГір сцені, і подекуди ці оновлення доволі глибкі, що повністю змінюють концепт велосипеда, як то Мешик Ігора. Я в захваті. Але що, на мій погляд, дійсно стало трендом за останні роки, і це не тільки в Україні, а в цілому світовому фікседгірі, так це популяризація вінтаж карбону. Стільки білдів елінів за один рік я не пам'ятаю. Не знаю, з чим це пов'язано, але мені ця тенденція направду до душі. Наприклад, Етно три сімки і його важкий люкс на лежаку і зіпах. Люкс важкий перш за все через те, що лежак ай ті ем півтора кілограма ваги має, але білд вийшов дуже спортивний. Це той вигляд, в якому ви можете побачити велосипед на треку. Далі, Elin Triple S X. Він і раніше був прикольний, але за цей рік він пережив і краш, і пройшов повну реставрацію та ребілд на нових компонентах. Це абсолютне попадання в моє серденько, це мій стиль. Титанові компоненти, вінтажний карбон, стелс-зіпи на лазарусах, ротори, безофсетний штир, ну і розкішний глибокий червоний кенді. Велосипед, що не приховує своєї реставрації, але дає зрозуміти, що її було проведено на найвищому рівні. Вражаючий результат. Звісно, я не можу не згадати про Alien Богдана Fixed вісім, що, як на мене, максимально приближений до ідеального варіанту Еліна. І перш за все через його ідеальний рідний стан, чудесну кольорову схему і, звісно, звісно, ультражирні компоненти. Це рекорд група вколо, усілякі хайпові мажорні кокпіти, велосипед виглядає як з обкладинки. Звісно, є маленькі недопрацювання у вигляді ненависних проставок і топкепів, але над цим ведеться робота. Ще один топовий Елін, що вимагає допрацювань, це велосипед Санька Бомжар. Це чисто білий Елін першої генерації, і це, вочевидь, мій краш через Open Chain та дюймову рульову. Легендарна рама, шикарний стан та графіка. Але білд дуже новий і через це вельми сирий, тому на дві тисячі двадцять четвертий рік я бажаю Саньку натхнення зібрати велосипед до ідеалу. Або ж натхнення продати його мені.
Мало не забув про Елін Дениса Нінтендай, або ж коректніше буде сказати, велосипед Руслана Підгорного, що у складі української команди здобули світове чемпіонство в дев'яносто восьмому році у Франції. Вражаюча історія, Денису дуже пощастило отримати такий снаряд та шматочок історії водночас. Сьогодні велосипед стоїть на вілсеті від Harmony, що, як на мене, круто доповнює пейзаж українського композиту. Єдине, до чого я можу причепитись, це кокпіт. У випадку з елінами мені дуже кидаються в очі ці товсті та чорні виноси з проставками, що не пасують рульові та підсидільному чи його зажиму. Як на мене, Елін за визначенням накладає вето на використання чорних патиків.
І перш ніж ми перейдемо до нашого останнього велосипеда, і перш ніж ви мене забакланили за недитячі бюджети перелічених велосипедів, я хотів би поділитися з вами наступним великом. І, як на мене, це чудесний приклад класичного фіксед-гірінгу. Шосейна рама середнього рівню з перевареними дропами на глухому колесі. Модно, стильна молодіж. Білд за три копійки, переважно на нонейм компонентах, але має шарм та дозволяє стильово їздити на рево з пацанами. Цікавий лайфхак – це прикрити колхозно переварені дропи натягувачем ланцюга. триста I Q Move додатково плутає око та відвертає увагу навіть у самих досвідчених велозадротів. Цей білд вчергове підкреслює тезу, що головне – це бажання. Тож збирайте та катайтесь. А на десерт у нас велосипед, що особисто мене вразив своєю появою на сцені у А Ф Г. Просто її появи вже достатньо для того, щоб бути враженим. І мова йде про Look K G триста дев'яносто шість Захара. Я переконаний, що багато з вас і не знало про появу такого екземпляра, але тим не менш він є і він їздить. Білд повністю в стилі власника, ба більше, деякі запчастини вже суто характерні, як то обпиляний флайт, що пережив купу збірок, Омніум з орбітою, Вілсет American Classic з характерно замальованою проточкою. Паралельно шокуючою є історія цієї рами та як вона потрапила до власника. Вона дісталась Захару у вигляді подарунку від друзів, але в трішки пошкодженому виді. Ну і пройшовши ремонт, велосипед потрапив на вулиці. Я сподіваюся, що білд буде продовжувати удосконалюватись і ще більше набиратись цікавих компонентів. Останні два роки були найважчими в історії новітньої України. Як морально, так і матеріально, безперечно. Звісно, хобі в такому стані відходять на задній план, і фікседгір сцена не стала винятком. На жаль, інтенсифікація появи козирних білдів доволі знизилась. З іншого боку, хобі – це одна з небагатьох речей, що допомагає фінально не поїхати кукухою та підтримує нас морально та фізично. До того ж, з сучасними темпами знецінення грошей заощаджувати не під матрасом, а в вигляді велозапчастин, на мій погляд, не найгірша ідея. Тож ці чинники і породжують нові білди навіть в такі скрутні часи. Нехай вони подекуди сирі та потребують допрацювань, нічого. В цьому і є весь інтерес, як на мене. Головне, що процес помалу рухається, і те, що вмерло вже сто разів, все ще показує ознаки життя. І що найцікавіше, я переконаний, що я пропустив якісь суперпотужні збірки, про які ви мені, напевно, нагадаєте в коментарях. А про що нагадаю вам я, так це про необхідність допомагати нашим друзям, що боронять нашу батьківщину. І сьогодні я закликаю вас долучитись до збору на ремонт автомобілів нашого Кентіка Саші Фуджі. Я переконаний, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми станемо свідками побудови прекрасних велосипедів, деякі спойлери вже крутяться в приватних переписках, а на маркетплейсі висять гіпотетично потужні заготовки. Тож успіхів вам та натхнення! Ну і звісно, скидайте це відео своїм друзям, а мені скидайте свої красиві білди, буде дуже цікаво подивитись. Ну а з вами, як завжди, був широко відомий у вузьких колах Дмитро Чок. Всім пока!